І до новин спортивних. У Вінниці стартував чемпіонат України з однієї з найдавніших ігор на землі – бадмінтону. Як свідчать малюнки на древніх амфорах, 3000 років тому в Греції грали в волан руками і навіть ногами. А в китайському манускрипті 1122 року до нашої ери описана гра воланом, оснащеним трьома-чотирма гусячими пір'ями. Сама ж назва «бадмінтон» в перекладі з англійської означає «фруктовий напій», який з'явився вперше в невеличкому одноіменному містечку в графстві Глостершир. Учасники Вінницького чемпіонату грали як годиться за правилами сучасної гри ракеткою. З'їхались вони з 9 регіонів країни. Спортсменам по 14 років. Гру бачила Марія Супрун.
Впродовж 4 днів у Вінниці триватиме чемпіонат України з бадмінтону. Сюди приїхали спортсмени з 9 регіонів, аби поборотися за звання кращого гравця року. Змагання проводять серед юнаків та дівчат, яким виповнилось 14 років.
Ці змагання проводять за такою програмою. Грається одна одиночна юнацька категорія, одна юнацька дівчача категорія, потім дівчача пара, хлопчача пара і змішана пара. Із 5 зустрічей. І перемагає команда, яка набирає 3 очки.
Максим Косован бадмінтоном займається майже 8 років. В свої 14 встиг відстояти звання кандидата в майстри спорту. Влітку хлопець тренується двічі на день, аби досягти своєї спортивної мрії.
Виповнити мастера спорту. А далі мастера спорту міжнародного класу. І поїхати на Олімпійські ігри.
Такі змагання у Вінниці проходять вдруге. Організатори кажуть, з кожним роком професійний рівень спортсменів зростає. Тренери і самі гравці переконані, цьогоріч покажуть не гірші результати, аніж на попередньому чемпіонаті.